Замовкаю на півслові, коли чую рідну мову, яка лине над полями українськими піснями, озоветься стоголоссям, пошепочучи з колоссям. Як красиво колискова на вкраїнській звучить мові. Нею з пуп'янка всі діти, наче сонечком зігріті, а навчила мови мама, її пестила, плекала, ми, як скарб її сприймали, в свою пам'ять закладали. Тому гнітить мою душу, в цьому я зізнатись мушу, хто, живучи в цьому краї, мою мову зневажає. Тож не вірю, що такою українська є важкою. Перше ніж її картати, вчіться мову поважати. Українська, наша мова, є державності основа. Я обожнюю цю мову, мелодійну, калинову, як навчили мама з татом, мову буду захищати.